Сьогодні на огляді набір сімдесят шість чотириста п'ятдесят один Привіт-драйв візит тітки Мардж, який відтворює всім знайому сцену візиту до будинку сім'ї Дурслей на Привіт-драйв з частини Гаррі Поттер та в'язень Азкабану. Вітаю! З вами Brickovia U A. Набір, який вийшов влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, має шістсот тридцять дев'ять елементів, п'ять мініфігурок, одну роздуту версію та пса. Набір я збирав із великим задоволенням, тому давайте його оглянемо. Біля будинку маємо ліхтар, табличку з назвою вулиці та сову, яка чекає на свого господаря. Модель будинку має багато різноманітних декоративних та ігрових елементів та складається з двох частин. Для відкриття достатньо легенько потягнути за спеціальні ручки на стінах. Перед будинком є багато рослин. Також мені сподобалось, як тут зроблено дерево, спеціально таким чином, щоб закривати проміжок між частинами будівлі. На дверях бачимо поштову скриньку з великою купою листів. Також вдало реалізована водостічна труба виглядає дуже реалістично. На даху розташована телевізійна антена, яка, до речі, зроблена з виделки. Для вікон було багато наліпок, і це не дуже зручно, тому що треба клеїти їх рівно, щоб не зіпсувати вигляд. На другій частині бачимо великі скляні двері, через які якраз і вилітала тітка Мардж. Поруч розташована годівничка для птахів та таємні дверцята під драбиною для доступу у комору Гаррі. На другому поверсі є вікно з гратами, яке при бажанні легко виймається. Роздуту тітку Мардж можна прикріпити на двох різних місцях з кожної сторони будинку на спеціальний прозорий елемент. При відкритті отримуємо доступ до кожної кімнати. Їх тут чотири. Передпокій з вітальнею, кухня, кімнати Гаррі та Дадлі. У передпокою та вітальні знаходиться багато елементів інтер'єру: картини, статуетки, годинник, велике крісло та камін. Один з листів все ж таки потрапив у будинок, не дивлячись на те, що поштовий отвор у дверях дядько Вернон закрив дошками. На кухні бачимо великий стіл, за яким можуть сісти, на жаль, тільки три особи. Святковий тортик, який Добі скинув на голову гостям у другій частині, яєчню на сковороді, духовку та вихід на заднє подвір'я. Тут мені дуже сподобалося, як виглядають світильники. Стіл можемо знімати для зручного розташування персонажів за ним. До речі, тут також є двері в ту саму комору під сходами, у якій колись мешкав Гаррі. По сходах піднімаємося на другий поверх, де бачимо ще дві кімнати. Перша – кімната Дадлі, яка завалена солодощами та розвагами.
Друга кімната Гаррі, в якій немає нічого, крім ліжка, прапорця його факультету та пакуночка цукерок Берті Ботс з різноманітними смаками. Поруч є невеличка вбиральня. Перейдемо до мініфігурок. Тітка Мардж Дурслі та її розпухла версія – це перша поява цього персонажа в серії. Цікаві принти, які показують нам навіть розірвану одежу. Леговці класно зробили розпухлу версію, вийшло дуже вдало. Суворий дядько Вернон, вередливий Дадлі, який тільки но виліз з-за столу, дуже гарні принти, які вдало підкреслюють його натуру. Гаррі Поттер, Пес Ріпер та тітка Петунія. Остання, як на мене, найгарніша фігурка в цьому наборі. В підсумку можу сказати, що цей набір в першу чергу розповідає історію та дає змогу вам бути її співавтором. Він стане чудовим доповненням вашої колекції по чарівному всесвіту серії Лего Гаррі Поттер. Сподіваюсь, вам було цікаво, тож дякую всім за перегляд.